Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що планує робити Російська Федерація у червні місяці. Якіпланиурашистів щодо України у червні місяці загалом? Що буде відбуватися? Що планують військові Росії робити у червні місяці? Вони планують масштабно вийти із України. Вони планують тихесенько втікти. Вони планують приховати дезертирство, вкрасти якомога більше і вивезти з України. Вони дуже сильно надіються на якісь перемовини, що їм це допоможе. Ще вони планують, скажіть, що це відбувається? Вони планують так, що їм виплати будуть, ті, що пообіцяні, і судить не будуть. Но буде не так. Виплат не буде, а будуть суди над усіма. І вони це знають. І в них оце страшна ця... Їм страшно, що буде суд. Ну, суд буде над усіма. От. Я не бачу прямої агресії. Червень місяць. Виход. Повний крах по всіх. Так що так, буде повністю вихід. Три території звільняться від рашистської окупації. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, зруйнуйте нам всю логістику рашистську. Більше не існує, постачання зброї до рашистів не надходить. Заперечую, убираю. Прошу, допоможіть нашим військовим повністю деокупувати, звільнити всі території України. Заперечую, убираю. Ну, може, ще перші до 10 числа десь у них ще є сила, вони можуть йти в наступи, а після 10 червня повністю злам, і вони почнуть розбігатися, як криси.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте повністю всю військову інфраструктуру Росії. Більше в рашистів не існує військових, армій, зброї. Більше їм немає ким і чим воювати. Лягають на дно. У них ще не буде зв'язку, радіозв'язку. Вони сліпі. Так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, перемогти Україні, росіян, звільнити повністю, звільнити всі території України. І поверніть всі біль, сльози і страждання, катування, гвалтування, всі знущання, всі вбивства, що чинили рашисти. Їм назад перекриваю, перекриваю, перекриваю всій владі російській, всім військовим, повертаю назад всі страждання українців. Хай з ними все це станеться. У них таке буде. Більше не можуть існувати російські військові. В Україні буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх рашистів, росіян, що окупували нашу територію. Допоможіть розпастись Російській Федерації, щоб її більше не існувало. Отсікай на віки вічні Росію від України. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!